Отак ми розпочали наше в'язання з кільця amigurumi і пров'язали 8 стовпчиків без накида в це кільце. Далі з'єднуємо з першим стовпчиком, захвачуючи ось цей кінчик з'єднувальним стовпчиком, і продовжуємо в'язати. Вверх нам потрібно підняти 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. П'яту, коли ми в'яжемо, ми трішки притримуємо, щоб зробилась більша петля ззаді. Ось так. Тепер перевертаємо, дивимося на ось ці, ось нас цікавлять петлі, і витягуємо із них. Це, яку ми притримали. Наступна. І остання це в цю першу наш стовпчик без накида. Таким чином, у нас на гачку має бути 7 петель. Рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер протягуємо через 2. Знову і знову через 2.
Перевертаємо, і знову нам потрібна ось ця петля. Починаємо біля самого початку. Ось вона перша. Так. Зараз. Ось вона. Знову робимо так, щоб на гачку у нас було 7 петель. Остання це в цей стовпчик без накиду. І протягуємо по 2. Ось такий у нас поки є результат. Далі знову повертаємо, нам потрібні ось ці петельки. І першу трошки витягнемо, бо в неї завжди важко просунути гачок. Просовуємо через неї гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. І наступну також з'єднувальний стовпчик. Є. Далі витягуємо петлі. Перша, друга, третя. На гачку у нас 4, ми їх пров'язуємо через 2, знов через 2, знов через 2. Тепер набираємо 2 повітряних петлі. Першу і наступну трошки притримуємо, щоб була вільніша. Повертаємо і знову нам потрібно зробити на гачку, щоб було 7 петель. І останнє у нас буде в наступний стовпчик без накиду. І захватуємо цей кінчик, щоб сховати. Все, у нас на гачку 7, пров'язуємо по 2.
Повторюємо це знову. І пров'язуємо через 2. Є. Далі одну пропускаємо, в наступну ми робимо з'єднувальний стовпчик. Далі знов з'єднувальний стовпчик. Третій. Ось у нас четвертий з'єднувальний стовпчик. Дивимося уважно, щоб не розслоювалась ниточка. Я повторю четвертий з'єднувальний. І ще останній п'ятий в цей же самий стовпчик без накида. Далі в наступний стовпчик без накида з'єднувальний стовпчик. І вверх піднімаємо 5 повітряних петель. Коли робимо п'яту, трошки притримуємо 5. Перший листочок у нас є, в'яжемо вже другий. Повертаємо наш ланцюжок і використовуємо ось ці в ланцюжку задні петлі, витягуємо знову з них один за ось цю перемичку. На гачку має бути 7. І останнє цей же стовпчик без накида. На гачку у нас 7, пров'язуємо по 2.
Повторюємо знову. Тепер нам потрібно зробити, як і в попередньому листочці, два з'єднувальних стовпчика. 1, 2. Далі піднімаємо ще 3 петельки. 1, 2, 3. Пров'язуємо по 2. Тепер набираємо 2 повітряні петлі і знову робимо 7 петель на гачку. Останню робимо в наступний стовпчик без накиду і пров'язуємо по 2. Повторюємо знову.
Тепер один пропускаємо, у наступний робимо з'єднувальний стовпчик. І далі продовжуємо робити з'єднувальні стовпчики. І останній з'єднувальний стовпчик з цим стовпчиком без накиду. Далі переходимо в наступний стовпчик без накида. Також робимо з'єднувальний і знову піднімаємо 5 повітряних петель. В'яжемо разом третій, 2, 3, 4, останній п'ятий притримуємо, повертаємо і піднімаємо, робимо 7 петель на гачку. Остання в цей стовпчик без накиду, звідки ми піднімали петлі, і пров'язуємо їх по дві. Повторюємо. Знову робимо 7 петель. Пров'язуємо по дві. Тепер робимо два з'єднувальних стовпчики. 1, 2, піднімаємо 3 петельки. Пров'язуємо по дві. Дві повітряних петлі. І знову піднімаємо 7. Тільки цей раз наступний сьома, наступний стовпчик без накиду. Пров'язуємо по дві.
Повторюємо. Далі одну пропускаємо, починаємо з другої робити з'єднувальні стовпчики. 1, 2, 3, 4, п'ятий з'єднувальний стовпчик буде в стовпчик без накиду. І тепер в'яжемо останній листочок самостійно. Ми переходимо з'єднувальним стовпчиком в наступний стовпчик без накида, піднімаємо 5 петельок і зустрінемося, коли дов'яжемо. Ми пров'язали самостійно останній четвертий листочок і тепер залишилося зробити хвостика. Робимо з'єднувальний стовпчик самим першим нашим стовпчиком без накида і піднімаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і останню восьму петлю. І за задню так само перемичку будемо робити з'єднувальні стовпчики. 1, 2, 3, не затягуємо, 4, 5, 6, 7. І останній з'єднувальний буде з цим першим стовпчиком без накида. Ми затягуємо, закріпляємо, відрізаємо, ховаємо ззаді хвіст І у нас виходить ось такий гарненький. Після ВТО він ще краще вирівняється і можна використовувати як підставка під чашечку, або зробити кріплення і використовувати як брошку. Гарний такий аксесуар. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.